Отже, тут у мене є молекулярна формула глюкози. Скажімо, у мене є зразок чистої глюкози. Ось ця от невеличка кубка. Я навіть не скажу вам її масу, але спираючись на молекулярну формулу, чи можете ви визначити відсотковий вміст вуглецю за масою в цьому зразку? Зупиніть це відео та подумайте. І як підказку я надав вам середні атомні маси вуглецю, водню та кисню. Добре. Тепер розгляньмо це разом. Причина, чому кількість глюкози не має значення, полягає в тому, що відсоток вуглецю за масою буде однаковим, незалежно від кількості. Але щоб краще розібратися, ми можемо уявити кількість. Припустимо, що це 1 моль глюкози. Отже, один із способів розглянути це наступним чином. Для кожної молекули глюкози ми маємо 6 моль вуглецю, тому що кожна молекула глюкози має 6 атомів вуглецю. Отже, ми можемо сказати, що маса 6 моль вуглецю поділена на масу 1 моля глюкози дасть нам відсоток вуглецю за масою. І знову ж таки, ми ділимо 6 моль вуглецю на 1 моль глюкози, тому що якщо припустити, що це моль глюкози, то кожна молекула глюкози містить 6 атомів вуглецю. Тож це буде 6 разів більше атомів вуглецю або 6 моль вуглецю. Отже, що це буде? Ну, у чисельнику ми матимемо 6 моль вуглецю, помножених на молярну масу вуглецю. А яка ж буде молярна маса? Ми можемо взяти її зі середньої атомної маси вуглецю. Отже, якщо середня атомна маса становить 12,1 атомних одиниць маси U, то молярна маса буде 12,1 грамів на моль вуглецю. Отже, 6 моль вуглецю помножити на 12,1 грамів на моль вуглецю. Зверніть увагу, що в чисельнику залишаються лише грами, оскільки молі у нас скорочуються. А що ж ми тоді будемо мати в знаменнику? В знаменнику ми будемо мати масу 1 моля глюкози, що містить 6 атомів вуглецю, 12 атомів водню та 6 атомів кисню. Отже, це буде маса 6 моль вуглецю, 12 моль водню та 6 моль кисню. Тобто це буде те, що ми отримали тут вище. Тож, спочатку ми переписуємо те, що у нас і так вже є в чисельнику, Отже, 6 моль вуглецю, помножених на його молярну масу. До цього ми додаємо масу 12 моль водню, помножених на його молярну масу, яка становить 1,8 грамів на моль. І в кінці ми ще даємо 6 моль кисню, помножених на молярну масу кисню, яка становить 16 грам на моль. І добре, що тут одиниці виміру скорочуються і в знаменнику залишаються лише грами, тобто молі у нас скорочуються. Отже, в чисельнику далі ми отримаємо 72,6, а в знаменнику ми отримаємо наступні результати внаслідок множень. Це 72,6 додати 12,96 плюс 96. Отже, сума в знаменнику виходить наступною: 180,156. І якщо порахувати це все на калькуляторі, то в результаті приблизно у нас вийде 0,4 або просто 40% вуглецю за масою. І ми закінчили.